Імперії завжди жили експансією. Їхній сенс у безмежному розширенні і у підкоренні нових народів. Але імперія тримається на примусі. Народи в ній чужі одне одному, і все лише тримає страх. Тому імперії завжди крихкі, хоч і здаються могутніми. А національна держава має іншу природу. Вона знає свої кордони, визнає право інших націй жити самостійно. Сила такої держави не в завоюванні, а у внутрішній єдності, культурі, традиціях і добробуті власного народу. Саме тому імперії падають, а нації живуть, бо національна держава тримається не на примусі, а на відданості своїх громадян. І ця відданість сильніша за будь-які імперські армії.